Так. Що ж, починаємо трансляцію. Всіх вітаю на стрімі. Так, сподіваюсь, мене буде нормально чути, тому що я трішки перенастраював О Б С. Давно не було стрімів. На це було багато причин. Основна проблема — це була проблема зі світлом. Зараз трішки краще стало. Е, я не знаю, чи надовго так буде. Ось. Сьогодні більш-менш нормально все, тому і ще й плюс до цього випустили нове оновлення. Я не знаю, чи можна казати, що це новий патч. Але ось, називається «Нерозказані історії» це оновлення. Ось нове місце, де можна перевести подих. Сюди-сюди. Я трішки почитав це, якщо чесно, ось. Написано, що весь новий контент займе п'ять годин. Ось, щоб почати, коротше, цю нову сюжетну лінію, треба... Угу. Треба піти до горілого лісу, ось. А потім до рудого лісу. Так що ось, будемо зараз рухатися в горілий ліс. Ще такий прикол, <laughs> коли я останній раз проходив, я проходив це в другій комірці. Получається, в мене тут є тільки збереження по ген... ну, генераторах і цьому. Ось рудому лісі і градирня, все. Прикол в тому, що я з цих місць вже назад ніяк не можу повернутися. Ось, тому прийдеться використати першу комірку. Це коли я перший раз проходив Сталкера, і тут у мене є деякі збереження. Тут ще гра не пройдена повністю. Я не знаю, як воно так працює, коротше. Типа, <laughs> тільки розробникам Сталкера це зрозуміло все. Ось.
Тому що? Тому почнемо тут з рудого лісу, а там будемо вже рухатися в горілий ліс. Зараз якраз побачите, яка в мене тут снаряга і все таке. Тому всіх вітаю на стрімі і бажаю гарного перегляду. Починаємо. Так, саме ось тут я закінчив останнє проходження. У мене якраз гра вела на цей, на Янів. У мене погано. Ось така в нас амуніція тут. В принципі, не сильно відрізняється. Відрізняється, коротше, мій інвентар. Але побачимо. Так, нам треба на Янь, на цей, на... Ну, я, на Янів, правильно, все. Тоді йдемо туди. Я не пам'ятаю, мені тут треба буде захищатися від цих... Ем, від монолітівців чи ні. Я не пам'ятаю, що було в цьому проходженні. Ладно. Чи просто рухаємось на Янів. Так, що я можу сказати, ну от... Давайте я трішки потещу, що в мене з еф пі ес, може комусь буде це цікаво. Ну, мені самому цікаво, якщо чесно. Ви теж будете бачити моніторинг. Ось. Щось він трошки не це поки що не видно, але... О, все видно. Так, ну. еф пі ес у мене в районі ста. Блять, а це ворожі сталкери, кстати. Бандюгани. Ух ти. Ух, нормально. Що це? Так, це, на жаль, в мене буде трішки інша зброя. Але то таке. Так, ну що з еф пі ес я поки що не можу сказати, нормально все чи ні. Краще стало чи гірше.
Але, як на мене, мені здається, кра- менше мила якогось стало. Типа, менше всякого такого. То лі D L S S почав краще працювати, чи ще щось може. Ось. Ну, сподіваюся, що сьогодні хтось з моїх постійних глядачів зайде все-таки. Так, ну візуально, мені здається, стало краще. Як не дивно. Біжимо на Янів. Я біжу на Янів, тому що ну, я хочу використати потім цей швидке, цей, як сказати, переміщення ось. Типа побіжимо сюди в Рудий ліс, будемо бігати, шукати щось, що нас приведе до нових квестів. Так, все, як тут залізти? Стоп. У нас ось Янів. Ага, я можу так по лівій стороні просто бігти. Окей. А, ну да, тут ось підйомчик є. Ну. Хтось вже зайшов на стрімчанський. Вітаю тебе. Я вирішив трішки з моніторингом пограти, щоб перевірити чисто, яка продуктивність у грі. Там я потім його вимкну. А, ну все-таки моноліт уже атакував Янів, <laughs> тому що тут валяється різна зброя ось. Так, у нас що? У нас сто F P S. Все нормально. Так, зараз треба ще перевірити, кстати, які нові пушки появились.
Наступний.
Тому що в оновленні казали, що додали новий різний цей. Ну, різну амуніцію, коротше, різні спорядження.
Краще вже тут.
Давай, кажи мені, що у нас тут нового. Є якісь нові пушки? Так, ну цього я нічого взагалі не бачу. Хм. Ну, добре. Ні так, ні так, ну... Зараз скину щось зайве в ящик і підемо... Побіжимо, коротше, в горілий ліс. Ось. Бляха, ну тут у мене, звісно, поменше різних цих, різних е... частин мутантів в цьому проходженні. <laughs> Тому що тоді ще не додавали їх, коротше, ось і...
Ну, але мене теж тут багато, дивіться, дофіга всього. Якщо треба будуть кошти, можна буде попродавати. Це, коротше, це ящик з мого першого проходження. Я тут просто колекціонував все, що тільки можна. Типу, просто купа всього. <laughs> Просто різну, різну фігню, коротше, збирав. Ну, як завжди, це типове проходження сталкера. Так, нам треба хавки взяти. Ось, що ми трішки зголодніли. Я зайве скину. Це також скину. Пістолет. От в минулому проходженні, ну, вірніше в останньому, я використовував цей пістолет Кора. Він мені дуже подобався. Але в цей раз, ну давайте, не знаю, може Ріно попробуємо, що воно таке. Я не знаю, що у нього. дев'ять тридцять дев'ять патрони, правильно? Візьмемо якісь покраще, покращені набої. Давайте ось такі, мабуть. сто п'ятдесят нам вистачить. Потім, що на дробовик нам не треба. Вірніше треба, це на цей, на трьохлінійку не треба. Так. Хоча єдине, що є спільне в цьому проходженні з минулим. <laughs> Типу, це екзоскелет алмаз. Типу, і там, і там я його використовував. Ось. Так, все, я можу ж на цей пістолет повісити коліматорний приціл, правильно? Тільки де мені його взяти? Ладно, хер з ним, коротше, як є, так і буде. Все. Не хочу витрачати багато часу на цю, цю фігню. Так, давайте ще Ріно покращимо.
Тільки
Так, давай покращити. Поремонтуємось. Ріно, ось так. А, тут треба креслення на нього? Серйозно? Так, все, ми поставили цю. Як вона там називається, забуваю. Ще можливість встановлювати оптику. Зараз покращимо все, що тільки можемо. Ну, або на що нам коштів вистачить. Так, ну, наче ось це краще. Потім тут у нас давайте дальність, мабуть. І ось так. В принципі, коштів на все хватило. Тут можна два покращення ставити. Ну,
подивимо.
непогано. Так, все, я не хочу з тобою балакати довго. А ну, може в цього приціл є? Давай, давай. Зараз по бирику. А, тобто треба якийсь незвичайний приціл на цей Ріно. Серйозно? Хм.
Добре. Хер з ним, коротше, ладно. Все, будемо рухатись в горілий ліс. Все. Я нагадую, що ми тут будемо не основну сюжетну лінію проходити, а просто шукати якийсь новий контент. Так, що ти в нас?
Заходь, раз прийшов.
Гарик, правильно? Давай допомога. І куди нам треба? Получається, на Терикон? Чи на хімзавод? Щас, секунду, пойде на хімзавод, якщо я не помиляюсь.
Не пропадай.
Як ця лока називається? Хімзавод. Хімзавод. Хм. Давайте. Все, хімзавод. Біжимо туди.
Можемо вирушати.
Тикс. О. Так, давайте вимкнемо радіо. Мало ли авторські права і все таке.
Здивований, що тут вільний. Та і к нам.
Та не здивований. Такс. Угу. Так, ну цей коліматор. Вірніше, голографічний приціл також не підходить. Ну, хрен з ним. Пофіг. Нам, в принципі, нічого не треба, у нас все нормально з, з амуніцією.
У.
А! Хм. Так, ну дивіться, пройшло вже, я не знаю, скільки патчів, скільки, ну, скільки часу. Але що залишається незмінним, це отакі ось баги, дивіться. Magic просто. Як вам? Хм. Просто, блядь. Хоча можна подумати, що це просто аномалія, але дивіться фокус. Бам. Бам. А, не попав, не влучив. Бам. Прикольно, так? Може, так і має бути, не знаю. Так, тепер що, біжимо в горілий ліс, правильно? Ну, давайте спочатку нам, мабуть, ось сюди. Все, я вимикаю моніторинг, щоб він не заважав вам. Все. Все, біжимо. Пер... Першу точку згорілого лісу. Подивимось, що там. В принципі, і так нормально цілитись.
Цікаво тільки, ну, як це взагалі, типу, буде працювати. Ну, тобто, ну, ці нові квести і все таке. Так, наче ось тут по прямій я можу просто пробігти і все. Можемо, кстати, заскочити сюди, подивитися, може якийсь артефакт прикольний заспавнився. Зараз перевіримо. О. Так. Так, ну, подивимось зараз. Це щось нове чи ні? Воно. О, я, я знайшов артефакт, якого в мене не було, блін, ніколи. Чортів гриб. Жесть. Це круто. Ще й поки ще й квест можу здати. Ні, ну це супер. Це прям... Це означає прокачати вдачу. Так, тепер ще б зрозуміти, куди мені... А, ну мені треба... Тут просто по прямій можна буде пробігти десь. А, ось. Наче вода, але...
Сік'ю, Сік'ю, Сік'ю.
О!
Усім, хто мене чує. Це Банзай, я в полоні. Банда в старій шахті на півдні Рудого лісу. Хто мене чує?
А ось і новий квест.
Сік'ю, Сік'ю, Сік'ю.
А.
Усім, хто мене чує. Це Банзай, я в полоні. Банда в старій шахті на півдні Рудого лісу. Хто мене чує?
Угу, ну це ми вже почули. Так, з південь рудого лісу, шахта. Так, на південь це зверху. Ой, це знизу, виходить, десь. Угу. Може ось тут десь? Чи ось тут? Хм. Що ж, ну десь внизу, коротше, десь ось тут, виходить, має бути. Я приблизно туди мітку поставлю, але буду рухатись просто по прямій. Чому вона висить, що треба сховатись від викиду?
Блять, ненав... ненавиджу цю локацію, тому що тут постійно блискавки. <laughs> І, і мене було таке, що пару разів влучали навіть. Ну. Що за хрінь? А, понял. Вибачаюсь, невеликі технічні неполадки. Да. Все, закри... <laughs> закриваю, <laughs> закриваю STALKER. <laughs> Треба в гру перезайти. Ай, бляха-муха. Ну, що поробиш? Дякую тій людині, яка поставила мені лайк. Я завжди дуже вдячний за це. Так, зараз я швидко перезайду в гру. Щось, звісно, ну, такий собі прикольчик. Угу. Пу-пу-пу. Чи в мене щось з компом, я не знаю, що, що за фігня. Так, все, STALKER запускається, не хвилюйтесь. Стрім іде, все окей. Просто темний екран. Ну, бляха. Да уж. Можливо, мені треба в Steam перезайти. Ладно, перезайдемо в Steam. Бляха, ну це, звісно, ну, от на самому цікавому місці. Тільки ми зрозуміли, як отримати новий квест.